Вони – кошмарний сон автомобілістів, ями й ковбані на дорозі. Аби вистояти проти них, необхідне відповідне авто. Ми хочемо представити гідний приклад.
Die Zeiten, in denen Geländewagen fürs Gelände gedacht waren, sind ja sowieso lange vorbei.
Часи, коли позашляховики були призначені лише для поганих доріг, минули.
Wenn man von Straßenkreuzern redet, dann meint man normalerweise amerikanische Autos der fünfziger und sechziger Jahre, enorm lang, enorm breit und enorm viel Platz im Innenraum.
Коли говорять про дорожні крейсери, зазвичай мають на увазі американські авто п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття, надміру довгі, надміру широкі та дуже просторі всередині.
Wenn man das Ganze jetzt in die Neuzeit transferiert, dann gibt es auch viele solche Autos, meistens S U Vs, enorm groß, enorm breit, enorm viel Platz im Innenraum.
Якщо перенести ці виміри в наш час, таких авто теж можна знайти багато, переважно ес ю ві надвеликі, надширокі та надпросторі, як, наприклад, Mercedes G L.
Wie zum Beispiel der Mercedes G L.
Mercedes G L виробляється хоч і німецьким автоконцерном, проте в С Ш А, де є особливо популярним. Не дивно, зважаючи на п'ятиметрову довжину та діаметр поворота тринадцять метрів. Для захисників довкілля, щоправда, G L п'ятсот, напевно, не зовсім підходяще авто. Двигун потужністю чотириста тридцять п'ять кінських сил спричиняє викиди двохсот шістдесяти дев'яти грамів С О два, не кажучи вже про використання одинадцяти з половиною літрів пального на сто кілометрів. Електронне обмеження максимальної швидкості становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Зовнішній дизайн G L п'ятсот відображає спортивність у поєднанні з елегантністю. Для силуету цього автомобіля характерні м'які та округлі лінії. Попри це, авто не виглядає неповоротким. Характерними для Mercedes G L п'ятсот є також світлодіодні задні ліхтарі, хромовані вихлопна труба та пороги. Хромовані деталі акцентують загальний образ, який є доволі цілісним та не залишиться непоміченим. А як же інакше при висоті одна ціла вісімдесят п'ять сотих метра та ширині один метр дев'яносто три сантиметри.
So die typische Geländewagenausstattung mit Differentialsperren und Geländeuntersetzung, die fehlt hier im G L eigentlich ein bisschen.
У цьому G L трохи не вистачає типового для позашляховиків устаткування на кшталт блокування диференціалів та захисту днища, щоправда, на повне бездоріжжя ним вряд чи хто поїде.
Aber ins Gelände fährt eh keiner. Und wir haben hier in Deutschland inzwischen so viele, so schlechte Straßen.
Однак і в Німеччині є доволі розбиті вулиці, на яких подекуди бажаєш собі мати позашляховик чи ес ю ві.
Da braucht man teilweise schon einen Geländewagen oder ein S U V, um überhaupt klarzukommen. Hoppla.
Попри вагу майже три цілих три десятих тонни, маневрувати G L доволі легко. Тиснути на газ, утім, варто обережніше. Автоматична коробка з сімома передачами Tronic Plus реагує через кілька секунд. Ручна коробка передач у даному випадку була би більш оптимальним вирішенням, проте у такій версії Mercedes G L п'ятсот не виробляють.
Внутрішнє оформлення Mercedes G L дуже стильне та виготовлене з високоякісних матеріалів. Якщо скласти заднє сидіння, об'єм багажника збільшується з шістсот вісімдесяти до двох тисяч трьохсот літрів. Висновок нашого випробувача.
Mein Fazit, der G L ist natürlich ein sehr schönes Auto.
Мій висновок: G L, звичайно, чудове авто, навіть якщо не їхати на бездоріжжя.
Auch wenn man damit nicht ins Gelände fährt, über schlechte Straßen kann man damit allemal fahren und merkt auch noch kaum was davon, was unter den Reifen so kaputt ist.
На поганих дорогах їздити ним одне задоволення. Ям під колесами всередині майже не помічаєш.
Придбати тестований Mercedes G L п'ятсот можна за ціною від дев'яноста п'яти тисяч чотириста тридцяти восьми євро. З додатковим устаткуванням ціна швидко перевалить за сто тисяч євро.